Сонцем дихаю весняним. Колись я там вірш писала, і не один, коли Дух Святий надихає. Дихаю Богом, і я є. Таке теж є така цитата, яка з духа вийшла. Сьогодні мене вітали з днем народженням, і найбільше, напевно, радість була від дитини Ангеліни, якою ми спілкувалися також. Вона принесла мені різні подарунки, каже, що ще подарувати? Я кажу, що все досить. Ну, і потім ми ще окремо спілкувалися, і дійсно я водила її в школу, що треба ще поведу, бо дійсно нам треба, де би не були за кордоном, один одного підтримувати, бо багато матерів виїхало з дітьми, і то також важко. А в Італії з 15 року, і коли Дух Святий каже, лишайся в монастирі, молись. Ні, не шукай роботи з великими окладами, да? Вчись десятину давати з того, що маєш. Да? Нам тут виплат не дають. Дають проживання, утеплення нема, дуже волого в Італії, в монастирі високі стіни, тож всі купили якісь там утеплюючі засоби. Да? І вчимося дякувати за те, що маємо. Де би не були. Певний період я ще працювала в Польщі, і Бог направляв, вів, і ти, Боже, є любов, ти є світло, ти є мудрість, ти є все. Тож, хто дивиться це відео, ведіть свої духовні щоденники, підніміться десь на гору, як мене підняв Дух Святий, да? Щоб в день народження, да? І помоліться. Помоліться за цей світ, да? Приєднайтесь в молитві. Хочу зупинити, щоб показати панораму. Так, щось не зупиняється. Ну, ось така благословена панорама. І сонце просто вау. Чарівне сонце. І дійсно, ти, Боже, даєш сонце на добрих і злих. І ти дійсно хочеш, щоб кожен спасся, щоб ніхто не загинув. Тож, Денис Орловський, совершайте молитви за всіх. Я вже майже в кожному відео, але щось не так популярне то, да? Популярне якесь сміття говорити, бруд виливати, те, що хоче нечистивий, але то не наш шлях, не християнський. Звісно, пар треба вивільняти, але десь в віддаленому місці, да, і ліпше то втілювати в творчість, молитись, щоб та деструктивна енергетика перетворювалась в позитивну, благословенну. Підніміться десь на гору, сходіть десь до річки, то дійсно зцілює. І хто дивиться це відео, ведіть свої духовні щоденники. Тобто важливо дійсно собі давати відповідь щодня перед заходом сонця, що я отримав за цей день, що отримала, да? Що опитували мої уші, що дивились мої очі, куди йшли мої ноги, чи виконую я Божий план в своєму житті. Да? І тут все стане на свої місця, бо дійсно, коли ми Бога ставимо на перше місце, то все інше становиться дійсно на всі місця. І Бог завжди дивиться на серце, Він серце видить. Наші зовнішності йому мало то цікавий, да? Наша шкура, да? Наш дух, він всередині цих футлярів. І Бог хоче, щоб ми були його аватарами, щоб використовували, да? В любові він використав наш футляр, да, для його слави. Бо якщо людина використовує цей футляр для слави себе, да, то, на жаль, то не той шлях. Вчимо за все дякувати, усвідомлюємо, що всі ми тут, на цій планеті Земля, як частинки єдиного цілого. І кожен несе частину істини. І сьогодні Дух Святий спілкувалася з україночкою, яка також мене з день народження вітала. І якби ми згадала я притчі Позишкіана, да, там в нього є притча про слона, да, і незрячих, які кожному дали помацати, щоб пояснити, що таке слон, да? Що він, ну, так приблизно, я, напевно, треба ще перечитати ту притчу, ну, я хочу передати основу, що кожен мав щось, частину того слона, да, і там ногу, наприклад, той за хвост тримав, той частину тіла, і кожен казав, слон – це оце, ну, описуючи ногу, да, або слон – це типу хобот, він якийсь довгий, там якась дирочка, там кисень. І, скажімо так, так само і ми описуємо Бога, кожен описує Бога так, як бачить. Да? Хтось каже, що Бог – це творець неба і землі. Хтось каже, Бог – це цілитель. І в нього дійсно багато імен. Він дійсно, ти, Боже, творець неба і землі. Ти творець всього сущого, всіх комах, тварин, стихій, да? Вода, земля, ріки і озера, все це твоє, да? Твоє створене. І ми як творіння Божі. Але дійсно в цьому світі ми проходимо також свої екзамени, свої випробування, свої тести. І Поза часом і простором я знімаю це відео, щоб нагадати собі, що важливо виходити на природу, усамітнюватись десь на гору, помолитися, зняти, поділитися, да? І віддати тобі славу. Тобі вся слава, честь, хвала і поклоніння, не країнам. Ми на цій землі тимчасово, ще поза нашим усвідомленням такі виміри, що пояснити не можна. Ісус сказав, я йду приготувати місце, щоб ви були там, де я. Да? Тож, скажімо, такі подарунки. Але найбільший подарунок ти зробив, коли взяв наші гріхи, да? І помер за нас, коли ми були грішними. Тож, Денис Орловський, совершайте молитви за всіх, повторяю, да, як то важливо. Чим більше нас приєднається до цієї молитви, Дух Святий зливайся дійсно на світ, на всіх президентів, да, відкривай свою мудрість і істину їм, щоб прийшов той довгожданий мир. А перш за все важливо, щоб був твій Боже мир. Твій мир, він також дуже важливий, щоб що ті обставини, які навколо нас, ті колючки, да, ті проблеми і страхи, щоб вони відходили. Бо ти казав, я поніс все, да, і страхи, і болі. Хочу дати вам радість, мир, благословіння, а обирати нам, чим іти шляхом. Скажімо так, Адам, Єва, вкусивши плід, вони просто передали владу іншій силі. Тобто вони визнали, ну, скажімо так, вони поміняли Батька Небесного на, ну, скажімо, на отчима, да? Отчима, який насправді хоче бити і погубити, який не хоче щастя, скажімо так, своїм пасинкам. Да? Його задача вести іншими шляхами, не Божими. Да? І, на жаль, наслідки страшні. Да? А наслідки це про те, що не хочеться говорити. А хочеться дійсно миру, хочеться дійсно благословіння. І Бог каже, тут ми проходимо ці випробування, щоб усвідомити цінність того дару, який ти, Ісус, нам дав. Тож дякую, Єшуа. Тож найкращий подарунок, да, для мене і для кожного жителя планети Земля, для всіх, да, і мусульман, і буддистів, да, бо лідер одного руху, да, такого терористичного, скажімо так, його син прийняв Ісуса. Да, він каже, я був вражений, коли усвідомив, що у вас є навіть молитва за ворогів. Да? Як то так? Ісус є любов, Він казав, прости їм і не відають, що творять. Тобто він бачив, що гріх та зла сила, вона закриває, да, перекриває, ніби перебиває волну Бога на іншу частоту. І Бог хоче нас повернути на його частоту любові. Да? І як в фільмі «Інтерстеллар» є такі потужні слова, що любов – це дійсно інша атмосфера. І саме до неї треба і йти. І ти є Бог, Боже, цією атмосферою, ти є любов, і ти є мудрість. Мудрість свою зливай на кожного, хто дивиться, дивитиметься. В коментарях поради, дивіться попередніх відео і взагалі шукайте, перш за все, Царство Небесного і правди Його. А все інше нам